Псалом 60, переклад Івана Огієнка. Вислухай, Боже, молитву мою, почуй же благання моє, я кличу до Тебе від краю землі, коли серце моє омліває. На скелю, що вище від мене, мене попровадь, бо для мене Ти став пристановищем, баштою сильною супроти ворога. Хай я оселюся навіки в наметі Твоїм, в укритті Твоїх крил заховаюся, бо Ти, Боже, почув обітниці мої, Ти дав спадщину тим, хто Ймення Твого боїться. Цареві примнож дні до днів, продовж роки йому, немов вічні віки. Нехай він перед Божим лицем пробуває навіки, хай милість та правда його стережуть. Отак буду співати я завжди про Ймення Твоє, виконувати буду щоденно обіти свої. Переможного миру вам!